Шановні журналісти, перш за все хочу висловити співчуття родині Олени Сергіївни, особливо її матері, з якою вона проживала. В цьому році потерпілій виповнилося всього тридцять чотири роки. Так, сімнадцятого серпня працівники СІЗО Одеської області в контейнері для сміття виявили два мішки, в яких потім виявилися частини тіла. Так потерпілу вбили, потім розчленували, помістили в мішки для сміття та в подальшому у контейнер, таким чином хотівши приховати сліди свого злочину. Вчора встановлена особа, яка об'єктивно підозрюється у вчиненні цього жахливого злочину. Його затримано, відповідно до Є Р Д Р внесена кваліфікація злочину частина друга статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу. Це умисне вбивство особою, яка раніше судима за те ж саме умисне вбивство. Хочу відмітити якісну роботу працівників поліції і прокуратури, які вчора відпрацювали на місці вчинення злочину. І незважаючи на те, що особа, яка підозрюється, було встановлено одразу, задокументовані всі факти і деталі, навіть до дрібниць, починаючи від того місця, куди жертву негідник заманив, до місця вчинення злочину та всього етапу приховання злочину. Крім того, відмічу, що принципову позицію прокуратура буде займати при розслідуванні злочину, який зареєстровано стосовно службових осіб пенітенціарної служби, а саме працівників СІЗО Одеської області. Тому що ті факти, які встановлювались нами раніше при перевірці цієї установи, та те, що задокументовано нашою слідчою групою прокуратури області вчора, є жахливим. З початку року на порушення умов в саме СІЗО внесено більше двадцяти документів прокурорського реагування. Що стосується порушення умов режиму, то тільки за останній місяць, а саме з липня по серпень поточного року, внесено чотири документи реагування на порушення режиму працівниками СІЗО.
Так, фактично, особі, яка затримана, була надана можливість не перебувати в камері, а фактично вільно бути на господарському дворі. Відповідно до кримінально-виконавчого законодавства та норм, які регулюють попереднє ув'язнення, він міг перебувати там не більше двох годин на добу. З відповідного дозволу суду не більше восьми годин. Так як ця особа на даний час перебуває під судовим слідством і притягується до кримінальної відповідальності за вчинення злочинів, передбачених частиною першої і другої статті сто вісімдесят сьомої, а це розбійні напади, відповідно судом лише міг бути наданий дозвіл на тривале його перебування. Відповідний документ працівників слідчого ізолятора до суду надійшов, але жодного дозволу судової системи на це не надано. Разом з тим, нами встановлено, що фактично у затриманого там знаходилися його особисті речі гігієни, його постіль, документи, що свідчить про його тривале перебування там. Допитані як свідки співкамерники його також вказують, що на протязі останнього місяця він в камері майже не з'являвся. Крім того, на мобільних постах чергові, які мали контролювати все його перебування там, а виконання робіт по благоустрою чи на господарському дворі має здійснюватися під обов'язковим наглядом. Ми встановили їх відсутність і абсолютний халатне до цього відношення. Зареєстровано кримінальне провадження на даний час за частиною другої статті триста шістдесят сьомої службова недбалість. По проведенню повного досудового розслідування будуть притягнуті особи до кримінальної відповідальності. Зараз коло цих осіб і кваліфікація їх злочинів будуть вирішені вже за результатами досудового розслідування.